Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання, аби якісний та експертний аналіз від нашого гостя, це Володимира Огризка, міністра закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівника Центру дослідження Росії, побачила та почула більша кількість людей. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, поділіться своїми думками, покажіть своїм друзям, адже таким чином якісний аналіз отримає більша кількість людей. Так працюють алгоритми Ютубу. Пане Володимире, я дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Марія, доброго здоров'я.
Нагадую, що нашій спільноті ще триває збір на безпілотники «Веприк» для батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії «Рубіж». Ці безпілотники допоможуть доставляти провізію нашим оборонцям на нульові позиції, а також евакуйовувати поранених. Це мега важливо. Прохання: долучайтеся, бачите ку ар код, реквізити в описі до цього відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Донати бувають щирими і дуже щирими, і не оминайте збори. Допомагаємо нашим оборонцям. Пане Володимире, напевно, почнемо з того, що сьогодні президент України Володимир Зеленський відвідає Брюссель. Лідера України було запрошено на перше засідання оновленої Європейської ради. І президент Зеленський вже підтвердив напередодні ввечері під час зустрічі у Львові з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, що саме в Брюсселі буде обговорювати участь миротворців у війні Росії проти України. Як ви бачите, коли ці миротворці можуть бути на території нашої держави? І чи справді Європа готова до такого кроку?
Тоді, коли е, е, Захід і Україна змусять Путіна е, відступити. Бо е, всі розмови про розміщення миротворчих контингентів е, закінчуються однією фразою: після того, як закінчиться війна. Ну так давайте тоді подумаємо спочатку про, мабуть, закінчення війни, а потім уже про миротворчі контингенти. Тому, відверто кажучи, я собі так думаю, що це трошечки теоретична поки що розмова. От ми там будемо думати, коли щось станеться. Так може нам треба спочатку подумати над тим, щоб це щось сталося, а для того, щоб це щось сталося, треба зробити так, щоб Україна мала необхідну кількість озброєнь, при тому не по чайній ложці в день, а те, що необхідно нашим воїнам. Бо навіть якщо ми маємо певну кількість ракет, які нам справді потрібні для того, щоб бити по території Росії в глибину, то їх потрібно не п'ятдесят, а п'ятсот, а може тисяча п'ятсот. Це військові Наші колеги, я думаю, дуже добре знають і це все нашим західним партнерам передають. А якщо нам весь час говорять, що ті ж самі Тауруси ми не побачимо, то тоді питання в задачі. Ну добре, ми не побачимо Таурусів, ми не побачимо необхідної кількості там атакамсів і тому подібне і так далі. Так, а як нам зупиняти Путіна? Чим? Пальцями, ручками, лопатами, так?
Ну, точно не вилами.
Значить, тоді питання про розміщення контингенту зависає в повітрі, тому що спочатку ж закінчення війни, спочатку ж припинення вогню, а вже потім контингенти. Так тоді про що зараз говорити е, е, в Брюсселі? Мені здається, тема номер один – це закінчення війни. Друга тема – це безпекові гарантії для України. А вже третя тема – оце якраз контингенти. Тому що все має бути послідовним. А так ми ставимо трошечки воза перед конякою, на мою думку.
Пане Володимире, поясніть, я багато чого не розумію, тим паче в світовій політиці, і от зараз я заплуталася з цими миротворцями, якщо можна, роз'ясніть. А навіщо миротворці тоді, коли вже закінчиться війна? Тобто вони стають як такою гарантією безпеки, чому зараз це не зробити?
Ну, е, власне, про що ж йдеться? Йдеться про те, що е, треба е, убезпечити Україну, ну, а власне не тільки Україну, але й весь західний світ, тому що Україна є частиною цього західного світу, від потенційної загрози з боку Росії. Ну, от знову, е, війна у якийсь спосіб припинилася. Але це що означає, що російський дикий ведмідь е, якось чарівним чином змінився і став овечкою? Так от для того, щоб оцей ведмідь дикий в черговий раз після, вибачте на слові, бодуна раптом не, не, не загарчав і не поліз знову на нормальні цивілізовані країни, йому треба сказати, що якщо полізеш, ми тебе пристрелимо. Ну так, якщо дуже спрощувати і переводити це все на, на побутову лексику. От, тому не лізь, тому там гарчи собі далі, але в цей бік навіть не дивись. От для того, щоб це не відбулося, от тоді і потрібні і контингенти е, іноземних військ, для цього потрібна е, безпека е, у вигляді е, участі України в НАТО, для цього потрібно, е, якщо цього поки що не можна зробити, двосторонні гарантії від е, США, Британії і Франції, як трьох ядерних держав. Ось, власне, про що йдеться.
А, пане Володимире, як ви бачите, ми зараз на цьому етапі, коли ми можемо говорити, що наближаємося до завершення війни чи до завершення а, гарячої фази війни, до замороження?
Важко сказати, що зараз відбуватиметься без чіткого розуміння, яка допомога буде надана нам з боку наших західних партнерів. Бо, очевидно, і це правда, самостійно ми, на жаль, не можемо протистояти цьому ворогу. Нам потрібна спільна позиція. Тому якщо Сполучені Штати Америки, якщо Європа подвоїть свої зусилля в допомозі України, якщо паралельно наші західні партнери, Сполучені Штати Америки, подвоїть свої зусилля для того, щоб економічно завдавати шкоди Росії через санкції, якщо ми будемо спільними в своїх цих кроках, от тоді є шанс, що Росія не зможе більше просто вести війну, вона буде змушена відмовитися від цієї дикої політики. На чому це все зупиниться, зараз сказати нам, мабуть, ніхто не зможе, тому що ми не знаємо всіх вихідних даних. Але наша мета і мета демократичного світу має полягати в тому, що агресор повинен бути покараним. Не можна дозволити агресору е, придбати у такий е, дикий спосіб, у спосіб ведення агресивної війни, хоча б метр чужої землі. Бо це буде сигнал для інших агресорів, таких чи менших, чи других, чи третіх і так далі, що можна робити такі злочини, бо міжнародне право чітко говорить, е, агресія – це міжнародний злочин, за який треба нести покарання. Так от питання в тому, щоб нарешті до наших західних партнерів, е, вибачте слові, дійшло, що не тільки треба зупинити Росію за її злочини, але ще й покарати за це. Ну, от поки що, на жаль, до цього далекувато.
Обраний президент США Дональд Трамп сказав, що працює над припиненням війни Росії проти України і вже досяг невеликого прогресу. Але тут, коли його уточнили стосовно наших територій, Трамп відповів на запитання, чи має віддати Україна свої території. Пряма цитата, поки що не можу сказати. Там на більшості земель немає жодної будівлі, людям немає куди повертатися, там одні руїни. А, пане Володимире, як ви оцінюєте, чи справді США готові поступитися українськими територіями і чи змусять вони офіційний Київ до цього?
Ну, Марія, я думаю, що питання некоректне. Вибачте, не можна ставити взагалі питання про те, що хтось нас може змусити віддати свої території. Ми є незалежною країною, ми здійснюємо свій державний суверенітет над своєю повною територією, ну зараз, на жаль, через агресію, лише через на частину території, але це зовсім не означає, що ми можемо е, відмовитися від своєї території на користь агресора. Це е, розвал всієї системи міжнародних відносин, яка є сьогодні в світі. Розумієте, якщо, якщо це прийняти, тоді завтра Китай нападе на Тайвань, тоді післязавтра Північна Корея нападе на Південну Корею, тоді почнеться ланцюгова реакція по всьому світу, тому що будь-хто, хто може трошечки більше мати сили від свого сусіда, буде робити вигляд, що так можна. І тоді наступить загальна катастрофа. От тоді якраз ми перейдемо в те, що е, називається е, глобальною війною. От це наслідки е, таких рішень. Тому я думаю, що е, Трампу треба просто делікатно пояснювати, що йдеться не про порожні землі, а йдеться про принципи. І тут важливіше не ставити так питання. І, до речі, ті журналісти, які провокують Трампа на такі е, відповіді, теж повинні було б трошечки, хоч трошечки розумітися, про що вони говорять. Бо інакше е, ми тоді переводимо принципову проблему, ну, в якісь е, незначні побутові речі. Ну, подумаєш, там, ну, розбомбили там е, кілька тисяч квадратних кілометрів навколо. Ну, нічого страшного, ну, така собі пустеля виникла. Ну, ні, нічого, тоді віддавайте цю землю, а там далі будемо розбиратися. Ну, що це за логіка? Логіка якогось, ну, я не знаю, неандертальця чи, чи, чи когось ще.
Ну, ми таким чином можемо їм запропонувати віддати їхні пустелі Росії, якщо вони тиснуть на наші території. Просто тут насправді, пане Володимире, таке, знаєте, питання.
Ну,
От, е, Трамп говорить постійно, що Україна готова до переговорів, до завершення війни. Ми то готові до завершення війни, але ми хочемо справедливого завершення війни з нашими територіями, з поверненням наших людей, які зараз в полоні, а з того, щоб нам заплатили компенсацію за, за ці руїни, за ці збитки. Але чи готова Росія станом на зараз, як ви бачите, завершувати оце так зване С В О?
ні, звичайно, що не готова і не буде готова, допоки, я знову повертаюся до цієї думки, що допоки, допоки ми не змусимо Путіна зупинитися, він не зупиниться. Ну це ж, ну розумієте, <clears throat> це навіть зрозуміло на біологічному е, рівні. Тобто е, є людожер, який жере е, навколо себе всіх тих, хто рухається, і допоки ти його не пристрелиш, він буде робити ті самі речі. Ну тобто це, це те, що е, ну, по-іншому не буває. Е, це його форма існування. Для чого Путіну війна? Ну, для того, щоб існувати як правителю, існувати як диктатору. Бо якщо війни нема, то тоді е, навіть у е, оцього е, знавеснілого народонаселення, яке я називаю, виникає питання, чому у нас двадцять мільйонів людей вже на, за межею бідності, чому треба вводити продуктові картки для, для тих людей, щоб вони просто отримали банально якийсь елементарний продуктовий набір. А чому е, зупиняються підприємства? А чому ціни стрибають через, через голову? А чому рубль девальвує з такою шаленою швидкістю і тому подібне і так далі. Що навіть е, такі люди, які вже звикли жити в цьому зазомбованому просторі, і навіть до тих е, людей починає потрошку доходити, а що ж відбувається. Так от, для того, щоб такі питання вони не ставили, Путіну треба війна. Війна е, до останнього росіянина, війна до, до останньої тонни нафти, яку він може продати. Тому е, чекати від нього, що він зупиниться, ну це треба бути настільки наївним і настільки недалекоглядним, що просто, ну, я не знаю, як, як це взагалі е, описати. Тому єдиний спосіб е, припинення війни – це зупинка е, можливостей Путіну цю війну продовжувати через поле битви, через економічні санкції, через ізоляцію на міжнародній арені. Ну, інших варіантів, чесно кажучи, я щонайменше не бачу.
Пане Володимире, але от скажіть, на вашу думку, чому зараз Білорусь активно включилася? Зокрема, вони вимагають місце за столом під час переговорів. Ну, в мене тоді питання, а вони з якої сторони хочуть брати участь в цих переговорах? Як країни-агресорки, з території якої летіли ракети, чи вони хочуть на себе натягнути шапку миротворця? Поясніть, будь ласка, і що ви про це думаєте?
Ну, бачите, я думаю, що ну, там заступник міністра закордонних справ сказав, що їм треба гарантії. Ну, я думаю, що ми їм дамо гарантії, що Лукашенко і вся ця кліка навколо нього поїде до Гааги. Така гарантія, безумовно, буде надана. Тут, я думаю, що їм треба заспокоїтися, а відносно всього іншого, то, безумовно, це позиція країни, яка допомагала і допомагає в проведенні агресії проти України. Це співавтор і співучасник цієї агресії. Тому думаю, що після того, як путінський режим завалиться, а в цьому у мене немає жодного сумніву, ту ж саму, та ж сама доля спіткає і режим Лукашенка. Ну, а що вже буде далі? Я думаю, далі буде Гаага, далі будуть справедливі міжнародні суди, і далі будуть відповідні, я думаю, пожиттєві вироки, що для одного бандита, що для іншого. А та вся публіка, яка навколо, ну, отримає так само за те, що, що робила. Тому тут питання абсолютно зрозуміле, це Країна, маю на увазі Білорусь, яка, на жаль, своєї міжнародної суб'єктності вже давно немає. Це фактично васал в прямому і в переносному розумінні слова Кремля. Тому чекати чогось від них іншого, ніж підспівування Москві, не доводиться. А відносно, до речі, Марія, на питання про переговори, з якого боку хто буде знаходитися, то я вже про це говорив, а зараз хочу ще раз повторити для наших шановних глядачів і слухачів. На мою думку, неправильним є підхід наших деяких західних партнерів, які кажуть, що ми створимо для України найкращі умови для її переговорів з Росією. Це,
Зокрема, Британія нещодавно це заявила.
це принципова помилка, на мою думку. Тут має йти мова про інше. Якщо ми говоримо про те, що Росія є загрозою для всіх, для всього цивілізованого світу, то, мабуть, і весь цивілізований світ має стояти з одного боку барикад проти іншої. Тому на переговорах з Росією з нашого боку має бути, безумовно, Україна, мають бути Сполучені Штати Америки, має бути Велика Британія, має бути Франція, як ті країни, які підписували свого часу Будапештський меморандум, має бути представництво НАТО в особі, я думаю, генерального секретаря, і має бути Європейський Союз, куди Україна прагне максимально швидко вступити. Отже, оце має бути, ну, звичайно, що якщо захочуть інші країни, там, умовно, Німеччина, чи Польща, чи Данія, чи, чи будь-хто інший, ми тільки будемо раді. Але це має бути спільна позиція цивілізованого світу, а не так, що от, будь ласка, ви, чи, чи, чи от президент Зеленський, будь ласка, сідай проти е, воєнного злочинця, якого вже таким фактично визнав е, суд в Гаазі, і от веди з цим злочинцем переговори. Ну, вибачте, це, е, ну, мені здається, е, називається одним словом цинізм і не більше. Тому ми повинні наполягати на тому, щоб це була спільна позиція е, цивілізованого світу. А хто буде з того боку? Ну, захоче Путін взяти Лукашенка, ну хай собі бере. Захоче взяти Кім Чен Іна, ну прекрасно, хай собі бере. Захоче взяти якогось там аятолу з Ірану, ну от і покаже всьому світу, хто насправді є оцією віссю зла, з якою треба е, реально боротися, тому що, ну, по-іншому не вийде.
А на вашу думку, Орбан, який представляє Угорщину, за цим столом на яку сторону сяде чи візьме нейтралітет, якщо будуть переговори? Ну, ми ж бачимо його позицію про нібито якесь різдвяне перемир'я.
Ви знаєте, я думаю, що він вийде покурити в цей час чи випити чашечку кави.
Ясно. А скажіть, ще таке питання, як ви оцінюєте оцю заяву від Будапешта про те, що Україна нібито відмовилася від різдвяного перемир'я, повернення наших полонених? Чому відбулася така, якщо можна сказати, маніпуляція?
Ну, бачите, Орбан зараз використовується двома центрами сили, маю на увазі США і Росію, як почтальйон Печкін. Тобто він просто листи возить з одного місця в друге, з другого в перше. Ну, допоки Трамп ще не в офісі, йому така функція почтальйона Печкіна потрібна. Але як тільки він зайде в Білий дім і сяде в крісло президента, значення і роль Орбана буде дорівнювати нулю, такому великому, красивому нулю. І після того, власне, його роль, ну, припинить грати, ну, ну, мати хоч якесь значення. Тим більше, що зараз і Орбан закінчує, ну, не Орбан, а Угорщина закінчує головування в Європейському Союзі, слава тобі, Господи. І е, таким чином жодного впливу на жодні е, проблеми такого рівня він мати не буде. Ну, а поки що, е, звичайно, е, він е, з подачі Москви, я думаю, в цьому немає жодного сумніву, е, вирішив, е, розуміючи, що Україна відмовить, а це очевидно, е, вирішив підіграти Москві, сказати, от бачите, Росія за, а Україна погано проти. Так що це все е, е, такі, ну, доволі примітивні способи е, кинути на Україну е, ну, негативну якусь тінь.
Пане Володимире, ще одне таке уточнююче питання маю. Як ви вважаєте, чи вже оці переговори будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році про завершення війни? Як ви бачите зараз?
Знаєте, переговори мають смисл тоді, коли е, дві сторони, які в них беруть участь, хочуть досягти результату.
Готові?
А якщо такого, такої готовності нема, якщо це просто формалізм, то їх можна вести, я не знаю, десятиліттями.
Угу.
Тобто можна встановити е, формат, збираємося раз на півроку, обмінюємося заявами і розходимося до наступного півроку. Ну, це теж переговори, але це переговори ні про що. Е, тому я думаю, що з агресором треба говорити з позиції сили. Агресор е, е, має зрозуміти, що у нього нема іншого шансу, як відповзти назад або загинути. І саме це може стати основою для переговорів. Ну, власне, підписання е, капітуляції – це теж до певної міри е, переговори. Так що, я думаю, побажаємо нам і Західному світу, щоб ми до цієї е, теми повернулися саме якраз в контексті підписання Росією капітуляції і продажу.
Пане Володимире, я вам дякую. Я цілком з вами погоджуюся. Нагадаю, що з нами був Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, кажу вам дякую. А шановна спільнота, нагадаю, що є можливість підтримати сили оборони. Зокрема, ми допомагаємо зібрати кошти на сім наземних дронів «Веприк» для батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії України «Рубіж». Ці дрони допоможуть не тільки доставляти провізію на нульові позиції наших оборонців, але й евакуйовувати поранених захисників. Тож долучайтеся, копійка до копійки, і нашим оборонцям буде простіше знищувати ворогів. Дякуємо вам навіть за найменший донат.